Ми маємо розуміти, що і справа по санкціям, і справа по всі там сотню державних зрад, і справа по Мінським угодам, і по вугільній справі, і по всьому – це шоу. Шоу зроблено з однією метою, з двома, дві цілі. Ціль перша – це ліквідація конкуренції, чи політичного опонента, будь точніше сказано, і ціль друга – рейдерська. І в даному випадку влада була дуже здивована, що те, на що вона розраховувала, от вони зараз кинуть в суд якісь там санкції, і весь народ буде аплодувати, і рейтинг Зеленського буде зростати. От на сьогоднішній день ситуація відбулася з точністю до навпаки, і вони були розгублені. Вони уявити собі не могли би, що для того, щоб запроваджувати санкції, незаконні, неконституційні, позасудові, які напряму заборонені в законі запроваджувати проти громадян України, які знаходяться на підконтрольній території, треба ще причина. І зараз вони несуть дуже-дуже е, дивні кроки, де вони кажуть, перше, для санкцій не має бути причин. Санкції носять превентивний характер, щоб щось в майбутньому не було скоєно Порошенком. А зараз не треба нічого робити. Країна була шокована. <laughs> Чекайте.
Ну, це красива теза, так.
Чекайте, так не можна. Так. Це точно ніяк не відповідає Конституції.